Шановні друзі, маємо актуальний набір на підприємство, яке займається виготовленням напівфабрикатів в місті Дужа Моравіца поблизу краківського аеропорта Баліце. Шукаємо як чоловіків, так і жінок на три процеси. Перший процес — прибирання, другий процес — складська робота і третій процес — це продукція, робота при продукції. На даній вакансії маємо дві зміни: від 6 до 18 та від 18 до 6 ранку. Робота 5-6 днів на тиждень, близько 240 годин на місяць. Додатково для осіб, які не мають статусу студенту, ставка буде виносити 23 злотих на годину. Для осіб, які менше 26 років і мають статус студента, ставка буде виносити 30,50. Також хотілося б зазначити, що на деяких секторах температура опускається до 7 градусів Цельсія. Також з бенефітів даної вакансії хотілося б відмітити житло, яке коштує 500 злотих на місяць, а також довіз з місця проживання до місця роботи. Якщо вас зацікавила дана вакансія, будь ласка, переходьте за посиланням в шапці профілю і телефонуйте. Дякую.